Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 15 червня 2024 року. Ми виходимо в ефір, щоб казати Слово Боже, щоб молитись один за одного і приймати від Бога благословіння, зцілення. Тож давайте приймемо від Нього всі обітниці, які Він пообіцяв нам. Тож хай Господь благословить вас в цей час. Хочу сказати всім, хто дивився нас раніше на Фейсбуці, Фейсбук змінив настройки і там налаштування, да, і неможливо робити горизонтальне таке
Налаштування. Положення.
зйомку горизонтальну. Тож хочу сказати, ми будемо виходити тільки в Ютубі, доки це не виправиться, тому що неможливо через горизонтальну зйомку знімати, щоб всі разом ми
Поміщалось.
поміщались. Да.
Все.
Тож, щоб ви знали, що на Ютубі буде. Так.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Вітаємо вас.
Усім шалом.
Так, всім шалом, ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались. Це дуже добре, що ми маємо час кожен вечір разом для того, щоб почути щось від Господа. І Господь, Він відкриває нам нові откровіння, відкриває нам щось, що ми ще не бачили. І тому ми просимо, щоб Божа любов, вона наповнювала кожного з вас, і Божа присутність, вона була тут, і ми помолимося за це. І також просимо, щоб ви ставили вподобайки, робили репости, підписувалися. Це допоможе розповсюджити Боже Євангеліє і цей ефір. І це допоможе іншим людям побачити славу Божу в їхньому житті. Тому вдячні вам, що ви допомагаєте робити це, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Благословляємо, Господи, всіх глядачів, брати і сестри. Просимо Тебе благословення, Твоєї милості, Твоє помазання, Твоє благословення, хай буде на нас, Твоє благословення.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості для кожного. Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, хай Твоя присутність, вона наповнює кожного з нас, і Твоя велика любов, вона торкається наших сердець, Господь.
Ім'я Ісуса, хай Твоя милість буде Господь, ми Тебе благословляємо. Ми Твої діти,
Слава тобі, Господи.
Ми проголошуємо, що сьогоднішнє слово, яке ми будемо читати, воно відкриється для нас в
Господь. Бажаємо, щоб ти Божу дію, Господь. Те, що ти
Так, Господи,
нових откровіннях, і ми
хочеш зробити, ти зробиш,
так, Господи.
побачимо щось нове, що не бачили раніше, Господь.
Господь. Це Твоє Слово, Господь.
Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати
Очень хоче, щоб церква була сильною і
Слава тобі,
во славу Твою, і дякуємо Тобі за Твої
упевненою в тому. Господь, тому ми на Тебе
так,
дива, Господь, які Ти робиш в
сподіваюся. Дякую Тобі, що Ти
так,
нашому
чуєш наші молитви.
Господи.
житті, Господь. Ми благословляємо весь сьогоднішній час і цей вечір, і за все славимо
Слава Тобі навіки.
Так, Господи.
Тебе, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І тема сьогодні, друзі, щоб ми були мужніми, наполегливими і виконували волю Божу. Це було в ранковому сповіданні, і ми взяли контекст цього місця Священного Писання. Тож з 10 розділу послання євреїв відкривайте, з 35 по 39 вірші. З 35 до кінця розділу будемо читати. «Не полишайте ж мужності своєї, вона принесе вам велику винагороду». Тож Господь бажає, щоб ми не полишали своєї мужності, мужності в служінні. Перед цим апостол Павло каже віруючим, щоб вони пригадали, що коли вони пішли за Господом, вони пройшли дуже жорстокі іспити і тяготи, які були на їх шляху. І він каже, не полишайте своєї мужності, вона принесе вам велику винагороду. Тож апостол Павло і Дух Святий зараз каже всім нам, на шляху до Царства Божого ми можемо стикатися з різними випробуваннями, з різними перешкодами. І Дух Божий каже, щоб ми були мужніми і розуміли, що Бог дасть винагороду за все це. По-перше, Царство Боже, яке діє в нашому житті і зараз. І Він бажає, щоб ми були мужніми, зустрічаясь з усіма якимись проблемами. Далі Дух Божий каже, ви мусите бути наполегливими. Тобто ми маємо ціль, щоб наші рідні спаслись, ми маємо ціль виконувати волю Божу, щоб Бог діяв в нашому житті. Тож в цьому потрібна наполегливість. Це така риса характеру, яка досягає цілі, не зупиняється. І для того, щоб виконати волю Божу і отримати обіцяне Богом, ми повинні бути наполегливими. Диявол ставить різні перешкоди для служіння, чи для успіху, чи щоб прийти до церкви, навіть читати Слово Боже. Диявол бажає нас відволікти будь-якими проблемами чи якимись подіями навколо нас, аби ми тільки не читали Слово Боже. Тож я хочу, дорогі друзі, щоб ви були наполегливими. Якщо поставили ціль бути в церкві, будьте в церкві. Поставили ціль молитись, моліться. І Бог каже, ви отримаєте обіцяне. Наприклад, якщо ми молимось, Бог пообіцяв, все, чого не будете просити в молитві, ви отримаєте. Тож обіцяне Богом, воно здійсниться. Все, що ви будете просити в молитві, ви отримаєте. І чому це так важливо? Бо ось що каже Господь, 37-й вірш. Ось вже скоро прийде той, кому прийти належить, і він не забариться. Тож ми живемо в час, коли повернеться наш Господь, наш великий Бог, якому ми служимо, якого ми любимо, якому ми присвячуємо своє життя.
Амінь.
Чому ми виходимо в ці ефіри? Тому що ми чекаємо нашого Бога. Wi-Fi.
Угу. Идет.
Так, алелуя. І тож, друзі, нам необхідно мати терпіння, бо за терпінням приходять благословіння. Благословіння, коли зростає до тебе повага, коли просто приходять благословіння в твоє життя, в будь-якому вигляді. Чому? Тому що ти в покорі Слову Божому. І Божі обітниці, вони починають працювати в твоєму, відбуватися в твоєму житті. Ти отримуєш все, що ти бажаєш. Бо Господь, Він має таке бажання благословляти тебе всім, всім, бо Він за це заплатив ціну свого життя, щоб дати тебе життя, життя з прибутком, так, щоб тебе вистачало, ти був благословінням до когось, просто був благословінням.
Амінь.
Ви знаєте, і Господь благословляє мене, іноді приходжу я, на роботу і несу благословіння якесь. Я ділюсь, благословляю того, другого, знаєте. І це відкриває серця людей. І вони тоді сприймають Євангеліє. Вони просто бачать, що ти, не якась людина незвичайна. Чому? Бо в нас Христос незвичайний. Тож ми бачимо, як Слово Боже працює в нашому житті.
Амінь.
І Господь не забариться. Він прийде вчасно. Адже трохи дуже недовго Він прийде в твою ситуацію, в твої обставини, бо Він бачить, що ти віриш і довіряєш йому, Його Слову. І він каже, що праведний, він живе вірою, житиме вірою. Тож, коли ти в вірі знаходишся і поступаєш, так вчиняєш по Слову Божому, то Він прийде, Він прославить тебе, Він піднесе тебе в своїй славі. Бо Господь завжди, ну, і віддячить тебе за те, що ти тримався Його слова, що ти не звертався ні наліво, ні направо, не хитався, а ти тримався, як сьогодні Ельвік казав.
Амінь.
Та була можливість, ніхто би не помітив, але ж Господь все бачить. Ми ж не перед людьми ходимо, ми перед Богом. І ми не для людей це робимо. Як написано, якщо ти щось робиш, роби це як для Господа. Якщо ти щось кажеш, то кажи це, як ти казав би для Господа. І ти будеш матиме нагороду, ти будеш матиме благословіння і будеш бачити, як Господь буде вершити дива в твоєму житті. Амінь. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Тож давайте триматися нашого Господа, Його Слово і не відступати. І тоді ми завжди будемо в перемозі. Амінь.
Будемо мужніми, будемо терплячими, наполегливими, виконуючи волю Божу. І тепер, якщо потрібно каяття, завжди нужно молитись. Тож помоліться зі мною, скажіть: Господь Ісус, пробач мені мої гріхи і провини.
Господь Ісус, Пробач мені мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
І я вірю в Твоє спасіння.
І я вірю в Твоє спасіння.
Я приймаю Духа Святого в своє серце.
Я приймаю Духа Святого в своє серце.
І я бажаю, щоб Твоя воля була виконана
І я бажаю, щоб Твоя воля була виконана в моєму житті.
в моєму житті. В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
Амінь.
Амінь.
І виконуємо волю Божу, яку Господь дав своїй церкві, вечерю Господню. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми маємо можливість взяти хліб і вино, як Твоє тіло і Твою кров, і бути причетними до цього, Господь. Тому що Ти сказав, що чаша Твоєї крові – це благословіння для всіх нас. І Твоє тіло – це зцілення для всіх нас. Тож, Господь, ми приймаємо і зцілення, і благословіння. Ми приймаємо відповіді на свої молитви. Ми приймаємо, Господь, Твоє забезпечення, Твій захист, Господь, Твій порятунок. Господь, Ти пообіцяв, що Твої обітниці Ти виконаєш, Господь, кожному з нас. Те, що Ти казав, Ти здійсниш. Ми дякуємо Тобі, що Ти скоро повернешся, і Ти побачиш кожного з нас, як вірного, Господь, який живе вірою. Ми вдячні Тобі за все. Тобі хвала навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Приймаємо.
Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь. Амінь.
Амінь.
Тож, дорогі друзі, хай Господь виконує свої обіцянки, а ми будемо виконувати свої завдання, які дає нам Господь. І я вірю, що у Бога є завжди благословіння для тих, хто слідує за ним, послідовний, який мужній і терплячий. Слава Богу!
Амінь.
Є якісь коментарі? Будь ласка, прочитайте.
Так. Давайте прочитаємо всіх, хто написали шалом. Татьяна Похвищева, Валентина Романова, Валентина Романова, Валентина Ильченко, Тамара Купа, Светлана Чабаненко, Ольга Табачук, Любовь Шевцова, Лариса Трофименко, Елена Довголюк, Любовь Матека, Валентина Ильченко, Лариса Левинец, Любовь Соловьева, Валентина Ильченко, Галина Квитка, Наталья Галай, Татьяна Похвищева, Валентина, Ольга Табачук, Тарана Махновар, Валентина, Ольга Табачук і це всі шалом. І Єлена.
Дякуємо, друзі, дякуємо. Тепер будемо тільки в Ютубі писати і шалом, і вітатись, і дивитись на коментарі.
Шалом.
Тож, слава Богу, коментарів нема. Помолимось один за одного. Нагадую, завтра у нас служіння, недільне служіння о 10 годині ранку. Тож приходьте, щоб бути разом. Помолимось за нас і за Україну. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що ми поряд з Тобою, Ти тут з нами, і Ти благословляєш нас. Я благословляю кожну людину в ім'я Ісуса Христа. Всі, хто приєднались до цього ефіру, я проголошую Твоє спасіння, Твоє благословіння, Твою любов. Я благословляю всіх моїх братів і сестер. Бажаю, щоб Дух Божий діяв в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Благослови і ті, хто потребують зцілення, будь ласка, Господь, зціли. Надай свою милість, надай свою любов, і надай, Господь, своє забезпечення кожному в ім'я Ісуса Христа. Звільни з будь-якої в'язниці, зціли, Господь. Хай прийде зцілення для моїх братів і сестер, які потребують, які мають якісь запалення, хворобу. В ім'я Ісуса Христа прямо зараз прийміть зцілення через жертву Ісуса Христа.
Да, Господь.
По вірі вашій хай буде тобі в ім'я Ісуса. Ми благословляємо нашого президента. Дякуємо тобі, Господь, за його рішення, за його мудрість, Господь, яку Ти даєш йому. Ми благословляємо його і проголошуємо, Господь, перемогу Україні. Ми проголошуємо благословіння, Господь, нашій землі, нашій Україні. Господь, Твій захист, Твоє, Господь, озброєння, все необхідне для перемоги над ворогом в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Так, Господи.
Благослови всіх наших військових, всі наші, Господь, всіх наших людей в ім'я Ісуса Христа. Хай буде покарана вся корупція, корупційна схема в ім'я Ісуса Христа і ті зрадники, всі хабарники, Господь, всі злодії, які чинять проти України якісь вчинки, хай вони будуть викриті і покарані в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо нову Україну, Господь, благословенну, праведну Україну, яка слідує за Тобою, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що ми перемагаємо і в цій війні, і проти спокус і диявола. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Тобі хвала навіки, наш Господь. Благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, і Тобі за все слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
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 Слава нашому Господу, дорогі друзі.
Амінь.
Дякуємо, що ви приєднуєтесь. І до зустрічі завтра побачимось в ефірі і в церкві Дім молитви для всіх народів.
На добраніч.
Добраніч.
На добраніч, до зустрічі.